Доброго дня, підписники! Ставимо лайк, підписуємося на мій YouTube канал. Діліться зі мною своїми рідними, і хай вони на мене підписуються. Я буду цьому дуже радий, бо мені треба 9 підписників, щоб було 100. Зараз в мене світло не вимкнуло, але я зробив отакий ночник. Оператор, вирубай. Отак він світиться. Я обладаю магією. Дивіться і вчіться в мага Романа. Ха-ха-ха-ха. Сімба мене поразив. Сімба. Так що такі діла, такий ночничок, який Сімба добросовісно хоче з'їсти чи згризти. Так що такі діла. Всім па-па. Встретимося в другому відео. Сімба, не їж.